За минулу добу українські захисники знищили ще 590 російських окупантів. Також мінусували 3 ворожі танки, 4 бойові броньовані машини, 9 артилерійських систем, 1 засіб ППО, 8 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 14 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн і 2 одиниці спеціальної техніки. Попри значні втрати, загарбники за добу завдали 25 ракетних ударів, обстрілювали мирне українське місто Запоріжжя, селище Комишуваха Запорізької області та місто Снігурівка, що на Миколаївщині. Ворог здійснив і 42 авіаційних удари.
Ворог здійснив 46 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та інфраструктурі населених пунктів. Є загиблі та поранені серед мирного населення, зруйновано і пошкоджено багатоповерхові та приватні житлові будинки, цивільні навчальні заклади, лікарні, церкви та інша цивільна інфраструктура. Російський агресор і надалі використовує тактику терору. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник зазнає чималих втрат, проте продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Активно застосовує оперативно-тактичну та армійську авіацію на зазначених напрямках. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Протягом доби на зазначених ділянках фронту наші воїни відбили понад 60 атак противника. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено.